Не говори в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків.
Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є.
Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі і лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.
Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова як чиста криниця, де б'є, як сльоза, джерело, мова це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови нема країни, мову, як матір, любіть.